Малята, подивіться, як багато іграшок у нашому дитячому садочку. Це ігрова зона для діточок у садочку. На поличках ви бачите різноманітні іграшки, машини, м'ячі, ляльки, піраміди, конструктор. І сьогодні, малята, на занятті ми з вами спробуємо виліпити іграшку пірамідку. Розглянемо дві пірамідки. Одна пірамідка висока, а друга пірамідка низенька. Розгляньте, яких кольорів кільця у пірамідок. А для роботи нам сьогодні знадобиться кольоровий пластилін на ваш вибір, малята. 6 різнокольорових брусочків, вологі серветки, підкладна дощечка для ліплення, стека. А перед роботою зробимо розминку для рук. Для початку, діти, я беру синій шматочок пластиліну і ділю його навпіл. Можна переламати, можна відрізати. Це у нас буде найбільший кружочок у пірамідки, диск або кільце. Далі беру фіолетовий, прикладаю біля синього і трішки менший відрізаю, щоб розуміти, кільце у нас буде наступне менше за розміром. І так з кожним шматочком пластиліну. Зелений відрізаю ще менший. Далі рожевий і жовтий, найменший. Ось так у нас утворилися шматочки від більшого до найменшого. Тепер беру найбільший шматочок і добре його розминаю в руках і скочую кульку. Можна у долоньках.
Можна на дощечці. Скатала синю кульку. Тепер скочую фіолетову, розминаю і скочую між долоньками. Від більшої до меншої. І так усі шматочки ми скочуємо у кульки. Червоний теж відрізаємо маленький шматочок. Це буде верхівка нашої пірамідки. Скачали маленьку кульку. Погляньте, і кулі в нас вийшли від більшої, менше, менше, менше і найменша. Тепер ми створюємо нашу пірамідку. Беремо найбільшу кульку і сплющуємо її між долоньками у млинчик або у диск. Ось так у нас получився найбільший круг нашої пірамідки. Потім беремо наступну, теж сплющуємо і так сплющуємо усі наші кружочки. А тепер складаємо нашу пірамідку. На найбільший кружочок кладемо менший і притискаємо. Беремо зелений і притискаємо, менший рожевий і притискаємо, жовтий найменший. І є верхівка в нашої пірамідки. Ось така малята пірамідка вийшла у мене. А яку пірамідку, малята, виліпили ви? Надсилайте фото. Буду чекати з задоволенням. Я вам говорю до побачення, до нових занять.